От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який продукт називають їжа імператорів? Як ви думаєте? Його ще діти полюбляють. Він ще такий солодкий, смачний. Який це продукт може бути? Ну, які діти полюбляють? Кидайте варіанти, що діти вообще.
Торт, можливо.
Так, торт, а ти як думаєш?
Не знаю, морозиво.
Так, це морозиво. І ще такий факт. Як ви думаєте, де його придумали взагалі? В якій країні? Ну, накидайте хоч би.
Ну, можливо, Рим.
Рим?
Рим.
Так, а ти як думаєш?
Може, в Греції, не знаю.
Греція, так. Ще які варіанти є? Хто у нас багато що там виготовляє, постійно постачає нам?
Турція.
Турція.
Китай, можливо.
О, правильно, в Китаї. Так, дивіться, цей продукт придумали в Китаї, був китайський імператор. Йому було постійно спекотно, і він казав своїм кухарам: придумайте щось мені, щоб мене так охолоджувало нормально. І вони це придумали морозиво. Але ще такий цікавий факт, як ви думаєте, з чого складалось сам основний інгредієнт морозива, чи що було?
Молоко.
Молоко.
А, так, молоко, так. Ну аж вони, ну, не знали, як це от взагалі готується. І брали такі, ну що зимою він завжди такий, лід.
Лід.
Так, вони брали просто фрукти, брали лід, і їм присилали цей в контейнерах сніг, і вони це все докупи ліпили, нарізали фрукти, і це було таке перше морозиво. Так, дякую за відповідь.
Угу.
Молодці, дівчата.